Сьогодні у Айнур було останнє екзаменаційне заняття з психосоматики та квантової психології. Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст з психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. І сьогодні наша Айнур здала успішно екзамен і тепер може працювати із будь-яким запитом. Вона молодець, успішно закінчила, практикувала, і мені хочеться надати їй сертифікат, подарувати сертифікат, в якому написано сертифікат Байрамова Айнур пройшла навчання з психосоматики та квантової психології, загальна кількість годин двадцять.
Дякую. Дуже тобі дякую, Юля.
Ти молодець.
Дуже тобі дякую.
На благо, ти молодець. І скажи, будь ласка, декілька слів, що ти хотіла отримати від цього навчання, і чи отримала, і як будеш в подальшому практикувати?
Так, я отримала все, що я хотіла від цих занять.
А що ти хотіла? Що саме ти хотіла?
А, я хотіла а, здобути досвід, отримати інструменти, якими я можу пропрацьовувати травми, глибинні травми, перепрограмовувати ті стратегії, які впливають на наше життя, а, інструменти для роботи з емоціями, з а, важкими ситуаціями, з важкими емоціями.
Угу. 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 Угу.
Я все це отримала. Я можу практикуватись і на людях, і на собі. А, мені дуже приємно, що це і дуже цінно, що а, а, мій викладач поділилася цими цінними знаннями. Не кожен це взагалі зробить в нинішні часи. А ти навчила. А, дуже тобі вдячна за це.
На благо. Ще хочу додати, що Айнур лікар-невропатолог, тому лікарі теж навчаються і зцілюватимуть людей без ліків. Тому Айнур уже активно практикує, вона зі мною ділилася, як їй вдається за десять-п'ятнадцять хвилин прибрати біль у пацієнта, який прийшов за таблеткою, але вона <laughs> поза таблетками ще зцілює психосоматикою.
Ага.
Переглянути відео з Айнур, де вона ділилася своїм досвідом, ви можете в рекомендаціях. Ти молодець, тепер в добрий путь. <laughs> Да.
Дуже тобі дякую.
На благо. І я тобі дякую.